Що треба сказати?
Кажи, з днем народження.
Іди цьому дай. Іди до нони. Машину. Іди до нони. Ну, дай цьому. Ти ж нони. А другу стічку. А другу стічку, а мурмур.
Приїхали святкувати день народження мами в такий ресторан. Кампо Спортіво якесь. О, зараз будемо дивитися, що тут, як тут.
Чао!
Чао.
Привет! Здорово! С днем рождения!
Дякую.
Чао. Для которого я теперь не могу отдохнуть и посидеть.
Наш столик сервірують. Такий гарний. Будемо їсти на природі.
Яка погода?
Краса.
Світла погода.
Компот просто.
Угу.
Non si sente niente.
Віно.
Смішна штука.
Ковбаса. А це що, грилята? Принесли нам равіолі. Я замовляла равіолі. Мама замовила собі курку. Софія з Іллею замовили піцу. Потім принесли картоплю, овочі на грилі, м'ясо. А Валеріо замовив собі якусь зупу чи що, не знаю, <laughs> що він там замовив. Auguri a te. Tanti auguri a te. Tanti auguri.
Tanti auguri a te.
Ні? Марта? Ні?
Ні, я не п'ю.
Три. Три, три.
А в тебе написано, що мікрофон Виключений.
Торт. Ну і мені найбільше.
Ні, з цієї сторони.
То просто багато.
Хтось дуже любить солодке.
Дивись, яка сьогодні софа гарна.
І ще одна.
Сідай. Давай. Та тут зараз не місце буде, треба отак зробити.
Дуй. Давай ще раз. Давай, дуй. Дуй, дуй. Ура!
Fly X.
Та.
Fly X.
Будеш зараз.
Flyer.
О, блядь, та там і діти якісь є.
Мама зараз буде вільний політ мати. Ну, вона вже переділася, а ми її чекаємо на вулиці. І буде зараз літати. Па-па! Нона готова. Той злякався, втікає. Дивись, там Нона.
Ми приїхали в торговий центр. Ми взагалі мали їхати на горки, на атракціони для Деніса, але вони відкриваються в 4-й годині. Лишилось 3 години. Ну, ми тут погуляємо, а там подивимось. Ми обідаємо. Мама взяла поке. А ми любимо Макдональдс. Деніс дуже любить його. Ми зайшли в Лего магазин. Як звідси можна вийти? Скажіть, як звідси можна вийти? В нього є два набори з Лего. Машина в нього є пожежна і отакий з буквами в нього є. О, дивимося. Дуже класний магазин. І він собі стоїть, збирає. Денісові сподобався такий мото, але ми знайшли отакий менший трошки, бо я не готова платити 200 євро.
Вон ще є 80.
А ти хотів цей, ну коли виростеш? Як же ж без ігор на атракціонах таких, які в центрі комерційному? Мусимо і на таких покататись. Так, машина з героїв в масках. Нажимай когось, і він буде їхати. Та, тепер другого нажимай, буде другий. Бачиш? Йдемо на колесо огляду з Денчиком. Їдемо? Піднімаємося на колесі огляду. Високо-високо. Вітер? Ну, бо ми високо-високо. Люди маленькі, там внизу маленькі.
Ідемо на машини. Деніс, як їх побачив, більше нікуди не хоче йти, тільки на машини. Чекаємо. Деніс сидить там. Сиди гарненько. Папараці вже знімають нас. Вау, який тунель! Деніс більше ні на які не хоче йти, тільки на машини. Ну, кермуй тепер. О! Перекус на вату. Деніс каже, хочу на море. Побачив, басейн тут ще є. Ідемо попробуємо. Пішов все-таки. Скільки радості! Деніс у басейні. Класно. Пливе, пливе. Русалонька моя. Це він думає, що він плаває.
Дивись під ножки. Piano, piano, дивися там під ножкою. Ми поміняли нашу тачку на синю. Деніс захотів ще раз піти сюди. Так що робимо другий круг. Ми були в басейні. Робимо другий круг. Подивимося, куди ще підемо чи не підемо. А ну. Танцюй, не стрибай, танцюй. Танцюй ручками.